Добрий день, українці! Триває 188-ма доба нашого героїчного протистояння підступній агресії з боку РФ. Збройні сили України героїчно виконують покладені на них функції а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють майже цілодобово. На всіх звільнених від російської окупації територіях тривають оперативні відновлювальні роботи. Напруженою залишається ситуація на Запоріжжі. Загалом від рук Росія на території області зруйновано або частково пошкоджено понад 3840 об'єктів. Найбільше постраждали мешканці Бердянського, Васильівського, Запорізького, Мелітопольського, Пологівського районів області. Однак мужні запоріжці не здаються і продовжують боронити свої домівки. Вже вдалося повністю відновити понад 1122 тисячу пошкоджених об'єкти, а саме 1020 тисячу об'єктів ЖКГ, 79 багатоповерхівок, 21 приміщення приватної забудови, одну школу та один садочок. Миколаївська область війною зруйновано понад шість тисяч об'єктів. Найбільшої руйнації зазнали обласний центр, Баштанський та Вознесенський райони області. Однак процес відбудови триває в посиленому режимі. Станом на зараз всі наслідки пошкоджень ліквідовано, всі системи та об'єкти критичної інфраструктури працюють в штатному режимі. Загалом вже повністю відновлено 1344 об'єкти критичної інфраструктури та ЖКГ, 134 приватних будинки, 20 багатоповерхівок. Сумська область. Ворог продовжує і підступно обстрілювати сумчан. Зсу дають гідну відсіч супротивнику, а мирні мешканці продовжують відбудовувати зруйноване та пошкоджене війною. Всі наявні будівельні матеріали спрямовані на відбудову приватних садиб та промислових підприємств області. Відновлювані роботи проводяться безупинно. Вже повернулись до своїх домівок численні мешканці багатоповерхівок обласного центру: Лебедина, конотопу, Тростянця, Путивлі та Шостки. Харківська область не вщухають ракетні обстріли Харкова та околиць з боку Росіян. Харків'яни незламно стоять. Війною зруйновано вже понад 10 тисяч будівлі, приміщень та домівок. Найбільше потерпають мешканці обласного центру: Дергачівської, Чугуївської, Балаклійської, Донецької, Лозівської, Слобожанської, Красноградської, Золочівської, Марифянської, Малинівської, Олексіївської, Безлюдівської, Височанської, Печенійської, Вільхівської, Богодухівської, Роганської та Цирконійською громад Харківщини. Працівники екстрених та комунальних служб ДСНС, прості харків'яни, продовжують відбудовувати зруйноване руським миром. Розбираються завали, розчищаються дороги та автошляхи. Люди гуртуються навколо незламної боротьби проти агресора. Станом на сьогодні в області вже повністю відновлено 108 об'єктів багатоквартирного житлового фонду, сім дитячих садочків та шкіл, один заклад вищої освіти, два заклади охорони здоров'я, дві адміністративні будівлі, чотири об'єкти ЖКГ. Загалом, станом на сьогодні, на території Харківщини вже відновлено 124 об'єкти та приміщення житлового фонду та критичної інфраструктури. Команда президента, уряд, парламент, зсу, прості громадяни нашої країни, а також численні міжнародні партнери. Продовжуємо тримати оборону. Ми сильні та незламні духом. Ми українці, і ми переможемо.